Усім здоровченку, чуваки, і ми продовжуємо грати у гру під назвою Garten of BanBan 7. Я побачив під минулою серією великий актив, там було багато переглядів, і я вирішив, що треба терміново знімати другу серію. І я за це вам дуже хочу подякувати. У мене на каналі не було так багато переглядів ніколи. Коротше, поїхали, подивимося, як тут далі буде розвиватися сюжет. Ще раз повторююсь, я не грав ні в одну з частин. Це моя перша Garten of BanBan. Поїхали, значить, коротенько, що в нас було? Мені треба перенести, ну, тобто я вже в кафе, і мені треба якомусь персонажу віддати малюнок з зеленою горилою, яку розшукує тутешній, значить, мер. Ну, взагалі місто її розшукує, бо вона тут напала на місто, все тут поламала. Отакі от пироги. Я вже бачу, що тут можна щось потикати. А, Кнопчанський, це в нас, значить, сюди нашого малого треба. Іди сюди. Він, звісно, тупий, я не знаю, як що. Ну, знаєте, він тупо б'ється у потолок і все. Чуєш, залітай. Ну, правильно. У нього невидимі стіни. Твою наліво. Ти не можеш залізти ось сюди? Та, серйозно, він не може просто у двері залетіти. Друге діло. Давай туди вже. Алілуя. Щось відкрилося. Що відкрилося? А, сюди не можна, окей. Що відкрилося? А! А тепер що відкрилося? А тепер відкрилися оці. Так, іди сюди. А, понятно. Добрий вечір. А чого ви такі крипові? Чого ви такі? Такі дивні? Чого ви такі? Вони ще за мною стежать. Трендець. Там сидить якийсь мужичок. О! Цей, походу, вже напився. Hello. Тобі, по-моєму, треба віддати малюнок.
So you're what the mayor warned us about.
Отже, ти те, про що нас попереджав мер, ти ще більш огидний в реальності.
You're even more disgusting in reality. I can't be seen talking to you.
Я не можу розмовляти з тобою. Ти що, не читав знаки?
Didn't you read the signs?
А, понятно. А що за знаками не так?
І усюди поверх мінус 6. Що це дає? Так. Що робить? Зі мною ніхто не хоче розмовляти, ніхто він навіть не тикається. А це що? Мабуть, сюди, да? Добрий вечір. О, це можна взяти. Може йому показати, типу, цього пропуску? А ну, йди сюди. Та...
Interesting.
Цікаво.
I believe it. You need something?
Я вірю в це. Тобі щось потрібно.
Interesting.
Цікаво.
The boss will want to talk to you.
Бос захоче з тобою поговорити.
Head to the back and I'll have the door open for you.
Йди до задньої частини, я відчиню тобі двері. Задня частина це де? Оце? Серйозно. Так, це тупо передушка, да? Це, мабуть, не задня частина. Задня частина це туди. Дратуті. Опа. Добрий день.
From being the queen's personal bodyguard to some bounty hunter living in an alley.
З особистого охоронця королеви перетворився на мисливця за головами, що живе у провулку, яке принизливе пониження.
What a humiliating downgrade. I couldn't save Mrs. Mason.
Я не зміг врятувати місіс Мейсон, якщо тобі цікаво, неслухняні діти схопили її.
The naughty ones got her. I think I'm staring at my worst nightmare.
Мені здається, що я дивлюся на свій найгірший кошмар, світ, де правлять злочинці та порушники закону, а безпорадні герої ховаються в страху.
A world ruled by criminals and lawbreakers while the helpless heroes hide in fear. I would say we're back where we started, but it's worse than that.
Я б сказав, що ми повернулися до того, з чого почали, але все ще гірше.
For all we know, everyone that you don't see around here is either dead or brain dead.
Наскільки нам відомо, всі, кого ви тут не бачите, або мертві, або безмозки.
The mayor has you on that ridiculous plan to use the green gorilla against Sir Dadadoo too.
Мер і тебе залучив до цього безглуздого плану використати зелену горилу проти сера.
You're on your own on this one.
Тут сам по собі без фальшивої брокколі не вийде, а у мене закінчила фальшива брокколі, закінчилась.
It's impossible to pull it off without fake broccoli, and I'm all out of fake broccoli. We got someone in one of the apartment buildings claiming they have very valuable information about the whereabouts of the Green Gorilla.
До нас звернувся мешканець одного з багатоквартирних будинків, який стверджує, що володіє дуже цінною інформацією про місце знаходження зеленої горили.
This red key card will give you access to said part of the building.
Ця червона картка-ключ дасть тобі доступ до заднього будинку, не завадило б подивитися, що у них там є.
It hurt to see what they got. Maybe your kind was right to transfer me down here the way you did.
Можливо, твій вид мав рацію, коли перевів мене сюди. Моє місце в якомусь забутому провулку поруч зі сміттям і картонними коробками.
I belong in some forgotten alley next to all the garbage and carton boxes. Ain't any more useful than they are.
Від мене користі не більше, ніж від них. Поговоріть зі свідком у мотелі, значить, мені треба. Зайчик якийсь валяється, там є Серйозно можна взяти? Ми справді повинні поговорити про це. Зараз я примірно подивлюся, що це таке. Ну, так, я поняв, що нічого не поняв. Хтось там, коротше, в них. А я застряг? Ні, не застряг. Так, він сказав, треба у мотелі. Мотель де? Мотель я бачив. Це мені треба туди. Мотель був десь там. Ми бачили його там. Там театр, там вони німецькою розмовляють. А мотель. Мотель або там. Ні, там Tools. Нам туди не треба. Там бар. Ось мотель. Добрий вечір. Фью, це ви називаєте мотелем? Трендець. Так, ну тут можна кастомізувати дрон, але у мене кастомізація вже на нього є. Я йому. Та й що це коїться в нього сьогодні? Застрягає, застрягає. Так, мені треба, він мені дав червону картку, це значить, відкривається усе, що є червоне. Я вже чую, хтось оре. Hello.
Простите, кто вы такой?
Ого!
Простите, кто вы такой?
Зараз я вставлю футажик.
Простите, кто вы такой?
Та все завалися. Задрав. Фіга сі, з яких пір у Бамбані російською розмовляють? А, це звідси оре, понятно. Добрий день.
Finalmente! Alguém realmente respondeu a minha reclamação do barulho.
Нарешті хтось дійсно відреагував на мою скаргу на шум.
Hã? Que é isso?
Хто, що це? Ви тут не через мою скаргу на шум?
Você não está aqui por causa da minha reclamação do barulho? Então por que você está aqui?
Тоді навіщо ти тут?
Ah, o monstro que atacou a cidade, né?
А, монстр, який напав на місто, звичайно. Мер думає, що це важливіше за мій комфорт.
É claro que o prefeito acha isso mais importante do que o meu conforto. O vizinho acima de mim está gritando e berrando há uma hora!
Сусід наді мною кричить і кричить вже цілу годину. Я не можу ні на чому зосередитися.
Eu não consigo me concentrar em nada! Vou te dizer uma coisa.
Ось що я тобі скажу. Ти змусиш людину наді мною замовкнути, а я скажу тобі, що знаю.
Faça a pessoa acima de mim calar a boca e eu lhe direi o que sei. Você vai querer saber o que eu sei.
Ти захочеш знати те, що я знаю я.
<laughs> Confie em mim.
Повір мені.
Agora vá.
А тепер йди, це зводить мене з розуму.
Ele está me deixando maluco!
Так, коротше, нам треба якогось челіка, який кричить, зупинить, замовкнуть йому дати. Так, там у нас, значить, рососіянець. Тут десь драбина є. О, ці сходи, драбина то інше. Так, я тут. Можна чомусь сюди, я не знаю. Так.
Hello! Шо реш? Єдріть, мадріть. Ти хто такий? Йо-йо-йо! Бігти, а куди бігти? Так, я щось не поняв, я навіть не прочитав, що він сказав. Я потім переозвучу.
Still hungry. Oh, I remember you. You always hated my jokes.
Так. Я заліз. Я заліз.
Josh! I'll catch you! I got you!
Ху! Спустя 30 хвилин. Це не так, як я уявляв собі.
Not how I imagined I'd be spending my afternoon.
Як я проведу собі. У мене аж язик заплетикується, я не знаю.
Quick, let's hide outside!
Давай, давай, давай. Я 30 хвилин це проходив, це триндець.
I don't understand.
Я не розумію.
All I asked you was to go talk to a witness in order for us to find the whereabouts of Jumbo Josh.
Все, про що я тебе просив, це поговорити зі свідком, що ми змогли з'ясувати місце знаходження Джамбо Джоша.
How did that end up with you running away from a crazed Bittergiggle on rooftops?
Як це закінчилось тим, що ви втекли від божевільного Біттер Грігл <laughs> на дахах?
Go stand in the corner to my left.
Устань у кутку ліворуч від мене, не створюючи ніякого шуму.
And don't make any noise.
Я не можу. Отут. Ну, я став. Я став. Ой. Що коїться?
Down, or I will have to take legal action.
Заспокойтеся, або я буду змушений вжити законних заходів.
Get toasted!
Підсмажся.
No!
Ні-ні-ні-ні-ні. Що коїться?
I didn't mean to.
Йо-моє. Я не хотів.
It's okay.
Це гаразд. Я заслужив це.
I deserve this. Despite everything that's going down, I can't stop thinking about this one thing.
Незважаючи на все, що відбувається, я не зможу перестати думати про одну річ.
Taking time off your day to make somebody laugh.
Приділити час, щоб розсмішити когось. Ми не цінуємо це достатньо.
We don't cherish that nearly enough.
Worst yet, I've yet to experience such an euphoric feeling.
Найгірше те, що я ніколи не відчував такої ейфорії.
I'm always the one telling jokes, and I've yet to have someone tell me a joke.
Я завжди жартую, і мені ще не доводилося, щоб хтось жартував зі мною.
Sheriff,
Шерифе, розкажіть мені анекдот.
tell me a joke.
Okay, I'll try.
Я постараюсь.
Why don't animals eat jesters?
Чому тварини не їдять блазнів?
'Cause they taste funny.
Тому що вони кумедні на смак.
I don't get it.
Я не розумію.
Oh, wait.
О, зачекай.
That's actually not bad at all.
Взагалі-то не так вже і погано. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну все, у нього ж кукуха поїхала.
Goodbye, friend.
Прощавай, друже.
Just leave me alone.
Дай мені спокій, будь ласка.
Please.
Мда, грустненько. Повернися до сердитого сусіда. Та дивись тут, як тут повернутися, туди вмру, скоріш за все. Добре, пішли повертатися. Грустняшка, звісно, але мені його не так вже й шкода, бо він за мною ганявся, я 30 хвилин його намагався пройти. Це найскладніший взагалі рівень був у всій грі, поки я грав. Да. Шкода, звісно, за челіка, ну, отак от. Ладно, пішли, тут кнопочка є. Goodbye. Пішли, значить, там, де ми і були. Собственно. Ой, не туди. Я вже забув, де ми є. Так, все, грустненький музончик закінчився. Проїхали наші грустняські моменти. Де я є? Блін, не туди все время виходжу. Мені туди. Ось сюди мені. Тут навіть мій дрон. До сердитого сусіда. Там один розмовляє російською, до одного мені надо. От до нього.
Meu herói retornou!
Мій герой повертається.
O que estava causando todo aquele barulho?
Що ж викликало весь цей шум? Я почув дуже дивні речі.
Eu ouvi algumas coisas realmente estranhas. Quer saber? Eu não ligo.
Знаєш що? Мені байдуже.
Tudo o que me importa é que eles estejam quietos agora.
Все, що мене хвилює, це те, що вони зараз мовчать.
<laughs> Muito obrigado!
Щиро дякую. Він італіянець або іспанець. Ну і що? Скажи мені щось.
Talvez você não seja tão ruim assim.
Може, ви не такі вже й погані? І все? Прямуй до театру, де можна використати картку ключ. До театру тепер чапать! Триндець. Давайте ми дочапаємо. На цьому все. І на цьому давайте все. Там до Зберігалова дійдемо. До Зберігалова. І все, на цьому відео закінчиться. Ти не міг би говорити трохи тихіше?
Kannst du bitte deine Stimme ein wenig senken? Ich bin in einem Anstarrwettbewerb.
Так. Так, оце мабуть.
Mein Gegner ist viel stärker, als ich erwartet habe.
Так, все відкривається. Де тут сохранялова буде? І все, я... <laughs> На мене <laughs> на сьогодні досить, бо я бігав, кажу, 30 хвилин, мені вже настогидла ця гра, якщо чесно. Для входу потрібен квиток. Бляха, де мені квиток взяти? Опа, ти хто такий? Щось знайомий дуже. Дорога мама, де ти є? Я сумую. Медуза пропала. Усі налякані. Значить, Клер, я, міс Мейсон і обличчя. Мабуть, оте, яке було. Hello, bro! Ти хто такий? Я тебе не можу сказати, що я щасливий бачити тебе живим, здоровим.
Can't say I'm happy to see you alive and well. That crazy leech cannot turn me into one of his minions, but it is still dangerous for you to wander out there.
Це божевільна п'явка не може перетворити мене на одного зі своїх поплічників, але мені все ще занадто небезпечно блукати там.
I want you to think of the amount of terror the children would feel at the sight of even just one of these naughty ones.
Я хочу, щоб ви подумали про те, який жах відчували б діти, побачивши хоча б одного з них, неслухняних.
These mindless animals that hate nothing more than they hate humans.
Ці бездумні тварини, які нічого ненавидять більше, ніж людей.
At this point, I would not eliminate the possibility that they found where I've hid the children.
На даний момент я б не виключав можливості того, що вони знайшли місце, де я сховав дітей.
It is your actions that have made this a possibility in the first place.
Саме твої дії зробили це можливим в першу чергу. Це все твоя провина.
It's all your fault. Regardless, there is another thing I want to show you.
Тим не менш, є ще одна річ, яку я хочу тобі показати.
It sure looks like you need it.
Виглядає так, ніби тобі це потрібно. А я поняв, сьогодні ми не закінчимо. Треба ще подивитися якусь катсценку. Йоптиш. Hello! Це всі з минулих частин.
What's the plan now, Stinger?
Який тепер план, Стінгер?
I guess the same as always.
Гадаю, як завжди. А, його Стінгер звуть, все поняв.
We continue this forsaken journey to the beach.
Ми продовжимо цю покинуту подорож до пляжу.
We're in the middle of the air, so how exactly are we gonna do that?
<laughs> Шпиндик. Ми всередині повітрі.
I do not know!
Тож як... Я не знаю.
Okay, sheesh, relax.
Гаразд, розслабся. Цього бамбана я знаю.
It was just a question.
Це було просто запитання. І цього павучка я знаю.
I apologize.
Я перепрошую, я просто втомився від усього цього.
I'm just tired of all of this.
Tired of what?
Втомився від чого?
Tired of everything.
Втомився від усього. Ну він же сказав, логічно.
There is no point, Ban.
У цьому немає сенсу, Бан-Бан.
What?
Що?
I fail to locate a point in doing any of it.
Я не бачу сенсу в тому, щоб робити щось із цього.
And I fail to locate an end in sight.
І я не можу знайти кінця краю.
What's gotten into you?
Що на тебе найшло?
Why are you so negative all of a sudden?
Чому ти раптом став таким негативним?
Maybe it's time we abandon this plan.
Можливо, настав час відмовитися від цього плану.
I mean, how did we end up flying over a sea of titanium instead of an actual sea?
Я маю на увазі, як ми опинилися в польоті над морем Гіванію, а не над справжнім морем.
Okay, that's it.
Гаразд, це все.
Maybe you should let the captain fly the plane if this is your mentality.
Можливо, вам варто дозволити капітану керувати літаком, якщо це ваш...
What are you doing?
Що ти там? Що ти робиш?
I am finished with your constant babbling.
Мені набридло твоє постійне базікання.
It is always a mistake to start a conversation with Stay back, we're gonna crash.
Це завжди помилка починати розмову з тобою. Назад, ми зараз розіб'ємося. Ох, трындець! Що коїться, люди? А хто керує? А ніхто ж не керує. У!
You need to stop.
Ти маєш зупинитися.
Are you out of your non-existent mind?
Ти з'їхав зі свого неіснуючого глузду. Це відсилка на Call of Duty? Ой. Мене зависла гра. Просто. А, ні, все, відвисло. Трындець. Відсилка на Call of Duty. Нормально. Давай, вставай. Візьміть свій квиток. А ось і квиток сам. Так, це ми читали. Все, давайте ми зайдемо.
Déjame ver eso.
Дай подивлюся.
Te dirigías al único auditorio que no está bloqueado.
Ти пройдеш до єдиної аудиторії, яка не забарикадована.
Espero que odies tu tiempo aquí.
Сподіваюсь, ти ненавидиш свій час тут. Все, давай, давай, давай.
Humano asqueroso.
Огидна людина. The Button of Death, Part 1, или Part 2, що там було? Фламба і його друзі. А, то фонарики. О, там теж щось про хірурга було написано. Це гра цього ж розробника, я це знаю. Лік. Lost in the Zombo Sauce. The Horrors of Banbanning. Красива гра, нічого не скажеш. Так, де я є?
Оцей інопришеленець.
Ah, fellow appreciator of fine art, aren't you?
А, ви поцінувач витонченого мистецтва?
What's that? You're only here for the collar.
Що це? Ви тут тільки через нашийник?
No, I know an appreciator of fine art when I see one.
Ні, я впізнаю поцінувача витонченого мистецтва, коли побачу його.
But something's not right. They won't start the play.
Але щось не так. Вони
Tell you what, you help me get the play going, and this collar will be yours to take.
починають виставу. Ось що я скажу тобі, якщо ти допоможеш мені продовжити п'єсу, що то там?
I think it might be that the headlights aren't working.
Я думаю, що це може бути через те, що не працюють фари.
Could you figure out why?
Можеш з'ясувати в чому. Починаємо п'єсу. Так, а на цьому давайте ми завершимо. Потім ми починимо, значить, фари у наступній серії. Мені поки подобається гра, вона, ну, кажу, оця серія виявилась для мене дуже складною. У кінці тільки було трошки грустняшки. Нормально, мені заходить. Значить, от тут на екрані зараз з'явиться плейліст повністю по Банбану. Там буде і перша серія, можете її подивитися, якщо ще не дивилися. А я усім вам дякую за перегляд. До побачення. Чекайте наступних серій.